Чому саме зараз час починати тепличний бізнес? По-перше, дуже сильно вирос імпорт, дуже зменшилась конкуренція, попит продовжує рости, незважаючи на все. Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми спробуємо розкрити досить таки складну тему – це безпосередньо розвиток тепличного бізнесу в Україні. Чи є сенс зараз починати тепличний бізнес? Тому що з одного боку війна і все інше, а з другого боку з'являється, як кажуть, вікно можливостей. Ну і ми рекомендуємо підписуватись на наш канал. Ми завжди стараємося відкривати актуальні питання на саме різні тематики, які касаються як тепличного розвитку, так і бізнесу, так і взагалі аграрного сектору. Тепличний бізнес під час війни у нас досить таки сильно постраждав. Є інформація, що від 35% до 50% зменшилась площа закритого ґрунту. Чому? Самі використовуємо площі, вони зараз знаходяться в окупації, тому що, так сказати, називаємо її тепличною мекою нашої країни, це Запорізька область.
Кам'янка-Дніпровська, Водяне.
Там утворилась досить велика площа тепличних хазяйств, тому що там є такі особливі умови, за рахунок чого можна отримати в теплицях без додаткового опалення на декілька тижнів, а навіть на місяць раніше врожай, ніж в інших регіонах нашої країни. Зараз самі тепличні, назвемо їх так, площі, вони або знаходяться під окупацією, тобто там постійно все розграбляється, вивозиться, тобто це там, ну, там йде повний занепад. Далі дуже велика площа, там, де були теплиці, вони пошкоджені. Тобто це пошкоджені Харківська область, дуже багато теплиць ми ставили і ми отримали там обратний зв'язок від того, що і як це пошкоджено. Тому площі дуже сильно зменшились, зменшилась кількість продукції, причому попит на неї не впав. Це з одного боку, а з іншого боку, наприклад, імпорт, який завжди був з Турції, він, по-перше, збільшився в ціні, тому що, ну, візьмемо долар, що було до війни і що зараз. По-друге, логістика з Турції, вона значно збільшилась по вартості, тому що зараз не через Чорне море везеться ця продукція, а вона везеться через Європу. І, по-перше, збільшується термін, може йти до місяця, да, там плюс-мінус. А по-друге, і вартість виростає. Але при цьому кількість продукції імпортованої зменшилась всього на 2%. Попит практично не просів, незважаючи на всю цю ситуацію. Це приводить до того, що теплична продукція набирає досить таки високу рентабельність, тому що взагалі з 2016 по 2020 теплична сфера вона була в кризисному застої, тому що Дуже сильно збільшується вартість вирощування за рахунок збільшення енергоресурсів і збільшення вартості енергоресурсів, ну і відповідно напливу імпорту. Це приводило до того, що деякі великі комбінати вони взагалі переставали працювати, тому що вони становились нерентабельними. І зараз навіть держава старається надавати гранти саме на розвиток тепличної отраслі, тому що це, ну, по-перше, це харчова безпека. В першу чергу ми повинні себе забезпечити продуктами харчування, те, що ми можемо вирощувати. І для цього вони відкрили грант. Кожна людина, у кого є своя земля, він може отримати грант на будівництво теплиць. Це просто навіть в Гуглі можна набрати «отримати грант на теплицю», і ви зразу попадаєте на сторінку Дію, і там декілька кліків можна отримати форму, її заповнити і далі рухатися. Тобто зараз можна отримати досить легко гранти на площу 0,4-0,6 гектара, це до 2 мільйонів дають грант, безповоротні кошти, на які треба побудувати ці теплиці. Потім є від 0,8 до 1,2 гектари, це видають там 3,5 мільйони гривень. Ну, відповідно, там гранти є 1,6-2,4 гектара, до 7 мільйонів видають. Це гранти для будівництва теплиці. Можна почати з мінімального руху, так сказати, піти в Ощадбанк, все це запитати, і вам пояснять, як це все заповнювати, що треба зробити. Да? І далі потім рухатися по алгоритму, як це все отримати. З одного боку, якби це досить легко, але на великі гранти, на 2 гектара, там хотіли видати приблизно там 1000 грантів. Ось, але на даний момент видали всього там 20 грантів на будівництво. Трошки воно туго йде, тому що там, ну, по-перше, є окремі підводні камні, да? По-друге, треба розуміти, що є і певні умови. Ну, наприклад, на 1 гектар ви повинні взяти до 14 людей робочих, які повинні працювати, щоб протягом 3 років віддати частину гранту у виді податків, да, тобто на оплату, на все інше. І треба розуміти, що там треба підготовити проект на водовідведення, на електрифікацію, тобто все це повинно бути, щоб отримати цей грант. Ця сума дозволяє побудувати найпростіші теплиці, тобто без опалення, ну, можливо, з простою системою іригації, ось, але побудувати професійні блочні теплиці, які будуть працювати, наприклад, круглий рік, ну, то треба як мінімум в 2,5 рази більша сума, яку виділяють для того, щоб це побудувати і запустити. Тому є досить багато питань в цьому, але в принципі, якщо ми розуміємо, що ми хочемо зробити і як це все буде працювати, ну, по-перше, треба мати якийсь досвід, да, все цього і чітке розуміння, як це все буде працювати. Далі можна спокійно запускати свої тепличні господарства.
Значно менше стало конкурентів. Да? Деякі великі гравці просто-напросто ушли з ринку, тому що багато великих тепличних господарств вони працювали на газу. 2020-2021 рік для них став досить таки критичним, і взагалі вони зупинилися і перестали працювати. Це перший. Друге, зв'язаний з війною, да, що досить багато перестало працювати тепличних господарств, які на окупованій або на прифронтовій зоні. Тому зараз досить таки активна фаза для того, щоб запускати тепличне господарство, входити в ринок, а попит на тепличну продукцію, взагалі на зелену продукцію зараз не зменшується, а наоборот набирає оборотів, тому що все більше і більше людей розуміють, що здорове харчування – це запорука здоров'я, і це значно, значно дешевше мати здорове харчування, чим потім лікуватися. Тому насправді крок до запуску тепличного бізнесу самостійно, він дуже короткий. Можна навіть стартувати, використовуючи державні гранти, і це значно легше запуститися, почати працювати. Оптимальніше всього випускати не просто продукцію, це салати, зелень, а вже запаковану і готову до реалізації, до продажу продукцію. З запакованою продукцією простіше працювати, вона довше лежить і вона більш продаваема, ніж вагова продукція. Вагова продукція досить швидко може зіпсуватися. Ось це перший фактор. Другий фактор: зараз вже починається розвиватися інтернет-продаж готової продукції. Люди хочуть замовляти там кошики і все інше з зеленою продукцією, де буде там томати, огірки, салати, зелень, все такий стандартний овочний набор на стол. Що це він береться на 2-3 дня і використовується домогосподарством. Цей теж напрям набирає досить таки великих оборотів, і за ним теж досить велике майбутнє, тому що все більше і більше продаж уходить безпосередньо в інтернет. Це також стосується і овощевого ринку. Воно запаковується буквально в теплиці. Тобто ви замовили, ваша продукція зривається, ваше замовлення зривається з теплиці, запаковується, вивозиться на нову пошту, і завтра ви вже отримали ці огірки або томати. Найшвидше окуповуються теплиці сезонні, тобто теплиця, називаємо її парник, да, невеличка її стоїмость, вона може окупатися за один рік. А великі, більш промислові теплиці, вони можуть окупатися до 3 років, а з системами опалення і все інше, це теплиці до 5 років, тому що більша вартість старту, тому що з опаленням теплиця буде коштувати, наприклад, приблизно в 2 рази вище, ніж просто теплиця, але вона працює круглий рік. Ми отримуємо значно більше продукції з метра квадратний за рік, тобто якщо це неопалювана теплиця, це 25, якщо це з опаленням, це 40-50, якщо це з досвідкою, ми можемо і до 80 кг отримати, наприклад, томатів за рік.
Тобто ефективність значно вище, і ми можемо створити персонал, який буде працювати круглий рік. Дуже важливо створити постійну професійну команду, яка буде працювати на ваших теплицях. Ну, краще брати фахівця, який буде вести всі теплиці, тому що перший період буде просто набивання шишок, тому що, ну, треба знати, це треба в цьому розбиратися і краще починати з професіоналами або починати зі своєї невеличкої теплиці, потратити якийсь час на досвід і потім вже, починаючи з маленького, переходити до великого. Ну, теплиці починаються з ціни десь 500-550 гривень за метр квадратний. Це проста теплиця під один шар. Більш професійна, яка може під два шара працювати, це вже приблизно там 650 гривень за метр квадратний, 700. Ну, а професійна теплиця це вже там під 1500 за метр квадратний, яка буде працювати цілий рік. Розвиток тепличного бізнесу, якщо підходити його, так сказати, многогранно, це досить, ну, зараз океан можливостей відкривається. І ми це бачимо, і, ну, досить активно зараз починають просипатися, люди цікавляться цим питанням, тому поки є час, якби є досить такі великі можливості стартувати і починати свій тепличний бізнес. Ми можемо в цьому питанні вам допомогти. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу.